Шановні друзі, підписники, вітаю вас у прямому етері каналу Креативного психолога. Я пан Сергій, біосугестолог, арт-терапевт, магістр психології. Сьогодні я розповім про архетип суд і про те, як я його використовую в психологічному консультуванні під час проведення трансформаційного тренінгу «Стежка герою». Зараз ми дослідимо це значення цього аркану і те, як його можна практично застосувати в роботі психолога. І так, почну з глибокого символізму цього аркану. Зараз ви бачите з правої сторони екрану зображення 20-го старшого аркану «Суд», страшний суд. На карті дві родини. В кожній родині троє людей. Кожна людина символізує кут трикутника. Один дивиться вверх, інший донизу і символізує взаємодію двох начал – чоловіче і жіноче. Ось вони почули заклик. Родини залишають старе і переходять в нове, нове життя. Прямокутні домовини на карті символізують хтонічну сутність. Це певна прив'язка до матеріального. На карті зображений архангел Ісрафіл. За мусульманською традицією саме він буде вісником судного дня. Йому відповідає за християнською традицією архангел Гавриїл, який засурмить, мертві почують і воскреснуть. Хрест на прапорі вказує на поєднання розділених речей, земний час і вічність. Це прапор Англії. І нарешті астрологічний відповідник планета Плутон. Це планета перетворення, з горнила якого душа повстає, наче фенікс з пеплу. Коли ми говоримо про рунічний відповідник, то це руна, восьма руна третього ейту, яка означає день, світанок. Ключові значення – це пробудження, певна єдність, синтез, трансмутація, точка балансу.
А ось ви зараз бачите на карті, як художник зобразив цю руну. Ми бачимо світанок дня і вогонь, який наче вітає цей світанок. Це новий початок, момент сходу або заходу сонця, пробудження. Тут відбувається синтез сили дня і ночі через концепцію світанку і сутінку. В цьому полягає парадокс Одіна, верховного бога скандинавської міфології. Він був центральним в таїнствах цього культу. І саме містерія, містичний момент розкривається у вирі полярних сил, які об'єднуються таємною алхімією і стають одним. Ось таке глибинне значення руни Дагас. Вона дуже співзвучна з архетипом суд. 20-й аркан, старший аркан, колоди карт Таро. Там теж пробудження до нового життя. Тут, відповідно, теж. Якщо ми говоримо про астрологічний відповідник, то варто згадати такі основні значення планети Плутон. Це вища планета, пов'язана з масштабними явищами, які за межами контролю людей. Це таємна влада, могутність, проникливість, вміння маніпулювати іншими. Якщо ми говоримо про негативний аспект цієї планети, то, звісно, це важка втрата, загибель. В практичному застосуванні цієї планети ми говоримо також про повне знищення певної сторони життя. Ось які значення може вносити планета Плутон. Ну і про практичне застосування в консультуванні. Тут важливо отримати інтерпретацію клієнта безоціночно. Важливе саме сприйняття клієнта, але психолог, знаючи, розуміючи глибинні значення цього архетипу, може доповнити інтерпретацію клієнта ось такими значеннями. Ви їх зараз бачите на екрані. Тут і звільнення, звільнення з роботи, адже це перехід на якісно новий етап життя, де робота вже не буде відігравати таку важливу роль. Також це переїзд, відпустка. Людина завершила роботу і заслуговує на певний відпочинок. Або вона розпочинає нове життя в іншій країні. Ось що означає руна Дагас.
Якщо ж ми говоримо про особисте життя, то тут програється значення розлучення, коли люди звільняються від певних обов'язків сімейного життя і розпочинають нове самостійне життя. Про фінансову сторону тут буде програватися звільнення від боргових зобов'язань, звільнення від боргу. Людина сплатила всі свої борги і зараз вільна. Ось таке значення. Коли ми говоримо про царину ідей, то в цій царині значення страшного суда цього архетипу буде програватись як інсайт, осяяння. Ну і кілька слів про перевернуте значення. Тут більше про неготовність до змін, певний опір. Якщо це розлучення, то людина не відчуває звільнення, вона сумує за тим, що було втрачено. Тобто це певне нересурсне ставлення до неминучого, це неможливість прийняти втрату, це опір, внутрішній опір. І ще кілька значень цього аркану, архетипу будуть наступними. Кардинальні рішення, ривок свідомості, радикальні зміни життя. І зараз я хотів би більше заглибитися в психологічні значення цього архетипу. І перше, на що спадає на думку, переродження, здобуття єдності і рівноваги між розумом, серцем і духом. Результатом ефективної психологічної допомоги буде переживання катарсису. Клієнт відчуває, переживає внутрішнє звільнення від тих проблем і негараздів, які довгий час його турбували. І ось це звільнення через катарсис і буде психологічним значенням цього архетипу. Також це п'ята стадія горювання, прийняття. Людина готова перейти в новий рівень життя, забувши про старе. Вона прийняла те як неминуче. Воно відбулося, і людина вже не намагається його повернути. Це п'ята стадія горювання, прийняття. Спочатку ми знаємо заперечення, злість, торг, навіть депресія і нарешті прийняття. Ось що означає цей архетип. Також це може бути посттравматичне зростання, яке відбувається після переходу на новий якісний рівень життя.
Ну і нарешті інсайт як усвідомлення через процес внутрішнього аналізу та пізнання. А зараз я хотів би поговорити про певні відповідники. В історії людства архетип по-різному проявлявся. Якщо ми говоримо про християнство, то цей архетип буде відповідати страшному суду. Люди порушують заповіді і врешті-решт настає неминуча розплата, страшний суд, на якому грішники отримують справедливе покарання, а праведники перейдуть в вічне життя. Оцей момент переходу, розділення – це і є дія, прояв цього великого архетипу. Да? І на карті ми бачимо якраз оцей фрагмент страшного суду, коли люди воскресають, чують сурму і воскресають до нового життя. В скандинавській міфології є щось подібне, адже люди відчували дію цього архетипу і вони її виразили в міфі про Рагнарок. Це битва, що приведе до кінця світу. За легендою, Рагнароку передуватиме трична зима, під час якої люди будуть вбивати своїх близьких, вовки проковтнуть місяць, люди будуть винищені, шторми будуть вирувати, і хаос, який існував до початку створення світу, знову повернеться. Після Рагнароку життя розпочнеться знову. В християнській традиції є слово апокаліпсис. Це теж тема кінця світу, де між силами добра і зла буде точитися битва. А чотирма вершниками апокаліпсису ці традиції зображали голод, смерть, війну та епідемію. А зараз я хочу поговорити про медитацію саме для особистісного розвитку. Спробуємо заглибитися в аркан суда і отримати ту позитивну енергію, яку символізує цей аркан. Вона необхідна для звільнення від усього застарілого, того, що заважає розвитку, того, що турбує. Це можуть бути невротичні конфлікти, це може бути певні невротичні реакції, як спротив очевидному і неминучому.
Це може бути глибинне переживання втрати. І ось саме така медитація допоможе нам, тому що цей великий архетип, він звільнює. Він діє не тільки в макрокосмосі, а ще і має паралельний прояв в мікрокосмосі. І коли ми заглиблюємося в нього, відчуваємо його енергетику, ми отримаємо таке довгоочікуване звільнення. Ця медитація називається пальцеве дихання. Для цього потрібно палець великої руки прикласти до основи мізинця і при цьому зробити вдих, налаштувавшись на медитацію в зручному місці, де немає сторонніх шумів, де ніхто вам не заважатиме. Далі проводимо великим пальцем до кінцівки мізинця, притискаємо її, затримуємо дихання на деякий час. Потім великий палець поступово проводимо ним, опускаємо до основи мізинця і при цьому робимо видих. Далі повторюємо цю процедуру, цю послідовність вже з іншим пальцем руки, тієї ж самої руки. Таким чином, ми проводимо цю процедуру 5 хвилин і задаємо собі ось такі питання. Уявляємо архетип суд і запитуємо себе, що я беру з собою у новий день, що залишаю позаду. Уявіть карту суду. Про що ця карта для вас? Які образи виривають у свідомості? Що позитивно вам дає цей аркан? Перебуваючи в такому медитативному стані усвідомленості, задайте ці питання, і ви неодмінно отримаєте відповіді. Дякую вам за те, що були у прямому етері каналу Креативного психолога. На цьому трансляція завершена. Якщо ви бажаєте долучитися до трансформаційного тренінгу «Стежка герою», то в описі до цього відео ви знайдете корисні покликання про сам тренінг, про його особливості, де він відбувається, а також буде покликання на реєстрацію. Дякую.